Всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl точка ю а. Сьогодні у нас новинка у сфері пожежної безпеки від компанії Ajax. Це новий пожежний датчик FireProtect два. І зараз ми вам про нього розкажемо. Поїхали! Компанія Ajax додала у свою лінійку пожежної безпеки новий датчик, це у нас FireProtect два, але даний датчик має п'ять різновидів. Що я маю на увазі? Всі ми пам'ятаємо, що раніше FireProtect першої версії, FireProtect Plus, вони були чисто сенсори температури диму та FireProtect Plus температура дим та С О. Ви можете підібрати необхідну модель для вас з необхідним сенсором. Тобі ж ви можете придбати точно такий же датчик, але він буде містити тільки на борту датчика С О, або С О температура, або дим температура, або повністю комбінований це дим, температура та С О. Але ми не будемо розглядати окремо датчики з С О, окремо температури. Ми будемо самі топові, це у нас температура, е, дим і С О, і температура дим. Це самі необхідні датчики. Зараз ми їх розпакуємо, подивимося, що входить в нашу комплектацію, глянемо, що у нас всередині цих датчиків, та будемо підключати. І так, перейдемо до огляду наших датчиків, глянемо зараз комплектацію, розпаковочку зробимо його та ще уточнимо деякі нюанси. І перший нюанс – те, що у нас цей датчик FireProtect два S B, тобто що значить S B? Це значить, що у даного датчика елементи живлення не обслуговуємі. Тобі ж ви не можете замінити в нього елементи живлення. Але цих елементів живлення вистачає на десять років роботи даного пристрою. Є версія даних, даної лінійки датчика з префіксом R B, то в тих датчиках можна замінити елементи живлення. І згідно технічних характеристик, дані датчики на змінних елементах живлення можуть попрацювати до семи років. І так, приступимо до розпаковки даного пристрою. Як завжди, у нас резервний, резервний ку ар-код на коробочці. Це у нас датчик саме топовий з С О, температурою і димом. У нас змінився дизайн датчика, зараз ми побачимо його. Ось такий він. Емблемка у нас Ajax тут. Зараз ми детальніше розглянемо.
В комплектації у нас інструкція та монтажний зіп-комплект. Сам датчик виконаний з якісного пластику у нас, як ми бачимо. У нас з'явилась тут уже камера зовнішня, датчики температури у нас тут знаходяться під самою кришкою цією. Тут у нас індикація. І у нас тепер з'явилась замість сенсорної кнопки зовнішня кнопка. Ось вона так от натискається. Тобі ж нажимаємо зверху на це емблемне кріплення. І у нас натискається кнопка. Smart Bracket май-, майже не змінився, дуже схожий на минулі версії датчику. Ось так от просто від-, відчиняється. Сам тампер, кнопка вімкнення, ку ар-код резервний. Тобі ж все дуже просто і зручно для монтажу. Хотів наголосити, що ці датчики можуть автономно працювати, як і минулі версії. Е, можна його вімкнути, підключити. Він буде за допомогою індикації своєї, яка у нас ось тут, та звукових сигналів ка-, вказувати на те, що спрацював один із трьох сенсорів. Е, всі звуки відрізняються, сигнали світові теж будуть відрізнятися при спрацюванні. Має новий сенсор С О, він хімічний. Тут є спеціальна камера, якщо у нас рівень пі пі ем С О виростає до певного рівня, у нас проходить хімічна реакція в даному сенсорі, і він шле посилання на датчик, який відправляє інфор-, інформацію по ю-, по протоколу ювелір вже на наш хаб, і ми отримаємо сповіщення, що у нас перевищений рівень С О, і отримаємо тривогу. А зараз давайте перейдемо до розтину нашого датчика, переглянемо, які в нього всередині елементи живлення і всі інші компоненти. Таку ось має плату, роз'єм для підключення, е, інших компонентів. Бачимо, що тут батареї вони незмінні, тобі ж їх срок служби десять років, вони тут, е, приварені спеціальними контакти сваркою, тобі ж ми їх витягнути не можемо ніяк. Ніяк, як би не хотіли і не намагалися. Хотів також додати, що даний датчик має нову димову камеру. І переваги цієї камери, що якщо навіть тут буде з-, збиратися пил, даний датчик не буде давати вам хибних спрацювань, тому що та, зроблено такою формою, що даний пил він не буде осідати на сенсорах, а буде скоплюватись в одному місці і не буде давати вам хибних спрацювань. А зараз перейдемо до підключення даного датчику до системи Ajax та перевіримо його роботу. Так, переходимо в наш додаток Ajax, нажимаємо кнопочку «Додати пристрій», «Додати пристрій», пишемо ім'я, напишемо, що це у нас Fire два. Скануємо ку ар-код з датчика.
Оп. Вибираємо кімнату, що на студія, нажимаємо кнопочку «Додати пристрій». Додати пристрій. Зажимаємо кнопку увімкнення. О, статус ок. Датчик у нас додався. Закриємо смарт-брекет. Так. Бачимо, що у нас прийшло сповіщення, що корпус закритий, бо ми його закрили. Так, інформація про датчик у нас підтягнулась. Ми бачимо, що всі показання, що у нас корпус зачинено, що камери у нас чисті, що у нас з температурними сенсорами все добре. І з СО сенсором у нас теж все добре. Так, а зараз зробимо перевірку датчика. Нам потрібно зажати фізичну кнопку датчика, для того, щоб він перевірив всі свої сенсори. Зажимаємо, натискаємо. Оп. Датчик дасть нам звукове сповіщення, що всі сенсори у нас в порядку, і сповістить про це нам у мобільному додатку, як ви можете побачити зараз на екрані мобільного телефону. Так, а тепер давайте переглянемо його налаштування. Заходимо в налаштування, бачимо, що у нас тут іде активація сирени, в яких випадках нам потрібно. Ну і все інше, як тест рівня сигналу Jeweler. Е, можна також вручну запустити діагностику пристрою замість, замість натискання кнопки. Ну і тимчасове вимкнення, якщо у нас якісь будуть неполадки з датчиком. Якщо у вас у системі є декілька таких датчиків, ви можете налаштувати у мобільному додатку синхронне звукове сповіщення від даних пристроїв. А зараз давайте затестимо наш датчик на спрацювання диму. Так, наша помічниця, дим-машина, вона зараз нам допоможе зробити імітацію спрацювання даного датчику. І давайте перевіримо і побачимо, як це працює. Поїхали. А, бачимо спрацювання. Бачимо, що реагує дуже швидко на об'єм диму. Спрацював гарно, повідомив нас, що ми бачимо в мобільному додатку, що у нас була тривога. Звук спрацював. Також, якщо у вас будуть в парі багато таких датчиків, ви зможете отримати синхронну тривогу спрацювання даних датчиків. Ось так. Шановні, як ми побачили, шикардосний новий датчик в гарному дизайні, з дуже гарним інженерно продуманим рішенням по димовій камері, з новим хімічним точним сенсором С О, з температурними датчиками зовні, з легким продуманим монтажем, присверлили, прикріпили. Він заслуговує на вашу увагу. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. Pipl точка ю а, безпека для людей.